Брати і сестро, на що ти надієшся? На що маєш надію? В чому покладаєш свою надію? Бо це питання настільки важливим, що те, на що я надіюся, цьому я даю першість. Можна це так трохи прирівняти до грошей і банківського рахунку. Якщо я вкладаю гроші кудись на якийсь банківський рахунок, то це мусить бути надійний банківський рахунок. Тобто я мушу бути впевненим, що ці гроші не зникнуть, не щезнуть одного дня. І тим більше ми повинні бути уважними, на що, тобто обережними, на що ми надіємося. Ну, бо кожен з нас, так думаю, що кожен з нас, або принаймні велика частина з нас має цей досвід втрати надії. Може, хтось має досвід втрати грошей, але усі розуміємо, що втратити надію – це щось набагато гірше. Це щось, що дуже важко перенести. Втратити надію. Людина без надії, яка не має надії, ну просто важко жити без надії. І саме тому сьогодні Ісус в Євангелії своєї розповідає про людей, які несуть цю надію. Він потребує таких людей, яким він може передати завдання, щоб підтримувати в людях надію. Подивіться, скільки людей в Україні, скільки з нас втрачає цю надію, дивлячись на те, що відбувається в Україні. Скільки людей вже війна триває більше року, вже незабаром буде 2 роки. Це такий час, в якому насправді ну, нелегко зберегти свою надію. І Ісус це дуже добре знає, тому Він посилає різних людей, щоб, власне, підтримати цю надію в людях, бо Він любить кожного з нас. Він любить своїх дітей, любить цих, яких Він відкупив своєю кров'ю на хресті.
Він нас любить і тому не хоче залишати нас без надії. Тому сьогодні ми чуємо, що Ісус посилає цих апостолів, цих 72 людей, яких завдання це просто проголошувати, що Боже Царство вже близько. Що це означає? Це означає, що наше щастя, наше життя, наше спасіння не залежить від земних речей, тому що нашим царем є Бог. Від нього залежить те, чи ми будемо щасливі чи ні. Від нього залежить наше спасіння. Не від земних речей. Звичайно, це не означає, що маємо нехтувати земним, тим, що земне. І так, ні, тому що Бог створив усе добрим, і ми маємо дбати про наше земне життя. Але царем, нашим царем є Бог. Від нього залежить наше життя. Не від наших талантів, не від наших здібностей, від наших ідей, від нашого здоров'я, від інших речей, на яких ми покладаємо свою надію, але наше щастя залежить від Бога. І тому лише на нього варто покладати цю надію, бо Він ніколи не розчаровує. Бог ніколи не розчаровує. Можна сказати, що ми можемо забути про Бога, але Бог ніколи про нас не забуде. В першому читанні ми є свідками такої ситуації, в якої вибраний народ зрозумів після неволі, що вони забули про Божий закон. Вони забули про Бога, але Бог не забув про них. І тому вони плакали, коли чули ці слова Божих заповідей. Тому вони плакали, бо вони зрозуміли, що вони забули. Вони просто почали покладати надію на те, що земне, а не покладали цієї надії на Бога. Але знову ж таки є цей Езра, є левіти, яких Бог послав, щоб вони казали цим людям, які плакали: «Вгамуйтеся, бо день цей святий, не сумуйте, не будьте сумними».
Отже, надіймося на Господа. Наші надії покладаємо на Нього, тому що Він ніколи нас не розчаровує. І так насправді, як може не здійснитися ця надія, надія, яка вже починає так насправді здійснюватися на цьому вівтарі? Амінь.